Це величезний крок уперед. Це дає нам змогу взяти що завгодно з екрану комп'ютера та перетворити на реальну фізичну модель за лічені години. Відчуваєш величезний приголомшивий ефект. На нашу думку, це справжня революція у виробництві. Мати можливість створювати щось особливе та лишати на цьому свій знак, ось що насправді надихає мене. Це одна із тих галузей, що відмінно поєднується з процесом вирощування на 3 d принтері оскільки ми створюємо унікальні об'єкти. Клієнт може прийти і побачити, що ми не просто один з 8 тисяч виробників, що ми інвестуємо в технологію, яка виділяє нас серед інших. Тепер у нас є 3D-модель стадіону. Ви хочете сказати, що це вийшло з принтера? Вірити чи ні, це 3D-принтер, що подає полімер, який по завершенню стає пластиком. Використовуючи цей принтер, ми маємо змогу зробити переналадку на коротший час в порівнянні з усіма конкурентами. Ви можете швидко створювати новий продукт без необхідності значних інвестицій у виробничу лінію. Ця технологія дозволяє компенсувати єдиний у світі ресурс, який неможливо купити це час. 3D-друк дає нашим студентам набагато більше можливостей для дослідження. Вони можуть взяти об'єкт і дослідити його, тобто можуть бачити теорію, що підтверджується фізичними результатами. Така інформація є безцінною. Ви насправді зараз є на вершині гори. Вони можуть взяти модель з собою до директора відомої компанії і сказати, погляньте, бос, у нас є чудова нова система і ми зможемо продати мільйони таких систем. У мене взагалі немає слів, щоб описати, наскільки це чудово. Стратасіс може взяти cad файл імпортувати його у систему і надрукувати за лічені години. Ви можете змінювати ваші конструкції для отримання переваги, яку може дати лише 3D-вирощування, а саме створення дуже складної геометрії, яку неможливо отримати іншим способом. Ми працюємо зі Stratasys і намагаємось перевести цю технологію з прототипування у справжнє серійне виробництво. Можна робити деталі, можна робити системи, які не виготовити жодним іншим способом. Це була модель вирощена на 3D-принтері. Це абсолютно неймовірно. Наявність у нас такої технології це був стрімкий прорив. До цього ми мали вибір між закриттям програми та подальшим розвитком.